Після 10 місяців очікування в Іспанії мені нарешті прислали сертифікат державного зразка про знання іспанської мови на рівні B1. Ось так він виглядає. Хоча я фактично вже закінчую рівень B2. Потрапити в Іспанії до офіційної мовної школи La Escuela Oficial de Idiomas дуже складно. Це лотерея, в черзі очікування майже 2000 людей, принаймні у нас в Торрев'єсі. Які варіанти з вивчення мови я ще бачу? Комунікувати або працювати з іспанцями і паралельно вчити мову самому, або брати приватні уроки, наприклад, онлайн в мовній школі boschool. Їм вдалося створити таку атмосферу, такий конект викладачів та учнів, коли почуваєшся розслаблено, коли не боїшся робити помилки. Я, наприклад, в державній школі дуже часто почуваюся напружено, тому так багато помиляюся. Програма, за якою викладають в boschool, комунікативна, дуже насичена, цікава, а не нудна, як буває в школах. І головне, що її адаптують під потреби кожного учня. Викладачі – це молоді професіонали, філологи або перекладачі за фахом, з досвідом життя за кордоном та високим знанням мови. І це не лише іспанська, але й англійська, польська та французька мови. В boschool є індивідуальні заняття, вони завжди тривають годину, але можна займатися і в міні-групах, щоб заощадити. Там по троє, четверо, п'ятеро людей. Можна також займатися в парі. Це чоловік і дружина або двоє друзів. Якщо цікавить навчання та ціни, пишіть boschool в Директ, а за промокодом Віра ви отримаєте знижку 10% на будь-який абонемент. По собі знаю, що вивчення мови – це найкраща інвестиція, це свобода самовираження, яка надає крила.